Так, ну це той прицеп, короче, що я його, що мені його сложили трошки до землі. Придавили. Уп. І все, вже сделали. Сварщики взяли трошечки денег. Вот, сделали. <clears throat> Вроде кажуть, ось дають. Тут, тут щось теж делали. Дають гарантію. Дають гарантію, що буде їздити. Тут теж ось усилили, поставили таку от. е, Я не знаю, усилитель будемо казати. О, цей прицеп. Шміц, да, він в мене чи як, я вже забув. KRONE, KRONE, який Шміц. О, та і все. Короче, ціна вопроса п'ятсот баксів. Оце зробити, вигнуть раму. Все зробити по уму, приварити.